Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Слово Твоє світло на стежках моїх, так співаємо ми у псальмах. Так, Святе Письмо, Боже Слово – це певного роду ліхтарик, факел, який освітлює нашу життєву дорогу, який освітлює нашу путь. І людина, яка читає Писання, завжди переживає щось дивне у своєму житті. З одного боку, життя пояснює Писання, а з другого боку, Писання пояснює те, що з нами відбувається. Вчить бачити, вчить розуміти. І найголовніше, що читаючи Писання, наше життя перетворюється у мандрівку з Богом. Мандрівку, в якій ми не є самотніми. Писання роз'яснює не тільки нашу історію, наше життя, але так само є світлом для зрозуміння історії народу чи народів. Ось, наприклад, війна, яку ми зараз з вами переживаємо. Війна великої імперії зла проти, здавалось би, маленького, в кожному разі значно меншого за неї народу. Війна, де цей народ хочеться знищити, спочатку знищивши його віру, мову, культуру. Йдеться не тільки про нас. Найперше йдеться про ту історію, про яку згадується у Святому Письмі, і до пам'ять, про яку ми сьогодні немовби переживаємо, згадуємо. Сьогодні ми святкуємо мучеників Макавейських. Хто такі макавейські мученики? З тим, до речі, пов'язано дуже багато стереотипів і забобон. Мученики Макавейські не мають відношення до маку. Це просто співпадіння. І так само їх називають мучениками макавейськими не тільки тому, що про них розповідається в макавейських книгах, а хто такі, зрештою, Макавеї? Все почалося у приблизно середині другого століття до Різдва Христового. Юдейський народ був провінцією імперій, які змінювались, а мало що змінювалось насправді. Вони чекали на прихід Месії, який мав відбудувати царство. Царство, яке мало стати царством Божим. І ось на початку другого століття до Різдва Христового Юдея була провінцією сирійської монархії, якою правили так звані селевкіди, тобто грецькі нащадки, але які правили Азійською імперією. Один з тих правителів, на ім'я Антіох, вирішив заборонити юдеям зберігати їхню віру, їхні традиції. Було заборонено обрізати дітей, було заборонено святкувати суботи, було заборонено приносити жертви згідно їх звичаю та закону. Натомість в багатьох містах та селищах ставилися жертовники, як і в Єрусалимському храмі, на яких приносили в жертву свиню, нечисту тварину. Були люди, які йшли на співпрацю з окупантом, вважаючи, що саме головне вірити в душі, головне ж в те, що я в душі вірю, але назовні пристосовувалися до тих обставин. Були люди, які розуміли, що це насправді зрада. Це зрада віри, зрада Бога, і були готові заплатити своїм життям, але тільки щоб залишитися вірними Богові. І так самі перші релігійні переслідування, систематичні релігійні переслідування в історії людства, вони відбувалися в Юдеї. Знову ж таки, це в середині другого століття до Різдва Христового. І лилась велика кров. Ми чуємо з вами про сімох синів, які не зреклися віри і вмерли на очах своєї матері, про праведного Єлеазара, якому говорили: добре, ти зроби просто вигляд, що ти приносиш жертву, але щоб не подати поганого прикладу, він і цього не зробив. Лилися ріки крові. Аж поки в одному містечку на ім'я Модін, коли прибули сирійські урядовці, солдати, і змушували людей принести жертву язичницьким богам, один із стареньких священків вирвав спис і вбив зрадника. Почалося заворушення, почався бунт. Цього священка звали Мататія. Він разом зі своїми, своїми синами втікає в гори. До них починають стікатися різні повстанці, і вони починають боротися за віру. Спочатку вони зазнавали невдачі, оскільки вони настільки сумлінно виконували заповіді, що відмовлялися битись у суботу. І так попали в руки до сирійців, які їх вбили. Тоді було вирішено, що воювати будемо і в суботу, що боротися за батьківщину, воно не порушує жодної з заповідей, а навпаки, є, напевно, найкращим виконанням Божих заповідей, бо немає більшої любові за ту, коли душу кладеш за друзів своїх. Старий Мататія вмирає, але заповідає своїм синам, до речі, це священичого роду, боротися за свободу, боротися за віру, боротися за свій народ. І боротьбу очолить один з його синів на ім'я Юда.
який настільки вдало буде воювати з окупантами, розбиватиме їхні підрозділи, групи, полки, що його назвуть молотом, молотобойцем. Єврейською Макабі, звідки походить Макавей. Він загине, щоправда, йому вдасться відвоювати Єрусалим, відвоювати храм, ще й очистити його. На згадку про це відвоювання і очищення храму є одне з найбільших юдейських свят, яке називається Ханука. День світла, день е, очищення. І, власне, Юду вітали паловим гіллям, коли він входив до храму, вітали його, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Згодом, через понад століття, коли Ісус війде в храм, для багатьох в'їзд Ісуса до храму і потім очищення, яке Він зробить, прикидаючи столи, столи міняйло, це було згадкою саме про Юду. Юда загине. Боротьбу продовжать його брати, брати Макавея або брати Макавейські, які так само поляжуть в боротьбі за незалежність, але відвоюють вільну державу. Щоправда, на декілька десятиліть. Ця держава теж потім стане жертвою, ну, змагань за владу, стане жертвою амбіції братів. І оця боротьба між братами приведе до того, що оце незалежне юдейське царство, яке ще проіснує, стане згодом провінцією Римської імперії, в якій на престол сяде Ірод. Це вже подальша історія. Але важливо є інакше. Йдеться про те, що інколи любов проявляється в такий спосіб. Служіння проявляється дуже часто і в боротьбі. І ось ми дякуємо Богові сьогодні за наших Макавеїв, за тих, хто тримає над нами небо, за тих, хто виконує цей заповідь любові, любові до кінця, даючи своє життя, своє здоров'я за те, щоб ми могли жити, щоб ми могли розвиватися, щоб ми були отою державою, вартої тої пролитої крові. Сьогодні ми на літургії чули євангельську розповідь про бурю на морі, про те, як Ісус проходить через море, про те, як каже Петрові вийти йому назустріч. І ось дуже важливо, що поки Петро дивився на Ісуса, він йшов по воді, по бурхливій воді. Як тільки він відвернув свій погляд від Ісуса, почав звертати увагу на ту бурю, він почав потопати. Так само і ми серед тої війни, серед тої бурі. Поки ми пам'ятаємо про Ісуса, поки наш погляд через молитву, через служіння є на ньому, ми пройдемо через ту бурю. Оце є надзвичайно важливо.